Це вдівайте сюди, отак. Руку сюди перекиньте. О, так, далі берете в руку. Так, вдівайте як зручно. Так, тримаєте.
Так.
Два курка. Один знизу, один зверху. Дві разом нажимаєте, піднімаєте чуть-чуть. Нажали і отако ходите.
І держать цю кнопку.
Да, кнопку держать. Зажміть і держіть її. Підніміть. Отак. І все, і косите отако собі. І тако водите, да. Ліво, право, ліво, право. Ну, типу вліво косіть. Надо тікати, то що по ногам мені з'їде. Народ, 4500 коса з двома акумуляторами. Дивіться, як виходить класно. Ну просто удобство. Правда класно? Чи важко?
Класно, класно. Ні, легенько було.
Правда? Вона ж легесенька. Так що кому треба, народ, 4500, дивіться, яка красота ідеальна, як виходить. Просто шикарно. Бачите? Дивіться. Дивіться, як легко косити. Так що будь-хто з такою косою акумуляторною може справитися. Диск в комплекті, два акумулятора, 3 роки дається гарантії. І ще й катушка з лескою теж йде в комплекті. Тобто можете косити собі города, а хочете косити собі сінокоса.